Привіт, привіт, малята! Запрошую вас до гри, яка називається "Назви одним словом". І як ми назвемо ці предмети одним словом? Назвіть всіх тварин, яких ви бачите ось на цій картинці, та пташок. Як ми їх назвемо одним словом? Назвіть все, що ви бачите ось на цій картинці. Як ми це назвемо одним словом? Хто зображений ось тут? Назвіть їх. Як ми їх назвемо одним словом? Назвіть всі предмети, які зображені ось на цій картинці. Як ми їх назвемо одним словом? А що зображено ось тут? Назвіть. Як ми це назвемо одним словом? Назвіть предмети, які зображені ось на цій картинці. Як ми їх назвемо одним словом?